Чому мама повчає моїх дітей? Я Марина Живко, зі мною легко і просто вирішити всі питання в стосунках в парі з батьками, з дітьми. Давайте розглянемо цю ситуацію. Мама повчає вашу дитину тоді, коли вона стає мамою для дитини, коли вас тут як мами немає. Це може бути така ситуація. Ви знаходитеся на, ви працюєте, да, і бабуся дивиться за вашою дитиною. І ви, приходячи додому, ви забуваєте, що ви мама для цієї дитини, і продовжує бабуся тут. І погляньте, що бабуся, у бабусі є дитина, ваш онук, ну, тобто її онук, і ви для неї дитина. Ось можна поглянути так, оце ось буде там онук чи онучка, і ви, і дві дитини у бабусі. А вас тут як мами немає. Отут ви повинні бути, да, для своєї дитини. Що потрібно зробити? Коли ви приходите додому, повертаєтеся, ви стаєте на місце мами для своєї дитини. І стаєте <clears throat> для своєї мами, ви також стаєте дитиною. Ви з нею розмовляєте не як з бабусею е, вашої дитини, а як е, своєю мамою. Тоді ви вирівнюєте цю всю ситуацію, і не потрібно буде бабусі повчати вашу дитину, тому що коли вона повчає, ви лаєтеся з нею, ви, у вас тут непорозуміння, але це легко все справити тоді, коли ви станете на місце мами для своєї дитини і доньки для своєї мами.